Вітаю на каналі МоЯ БуДжАрНя. Сьогодні ми будемо готувати ветчину рублену ковбасу із свинини. У мене це задок, охолоджений, відстояний протягом трьох-чотирьох днів при температурі плюс три, плюс чотири градуси за Цельсієм. Зараз нам потрібно порізати на шматочки два-три сантиметри товщиною, ось такі, як ви бачите на відео. Порізану свинину нам потрібно засолити. Будемо використовувати кухонну сіль та нітритну п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. На один кілограм мені потрібно десять грамів нітритної солі, десять грам кухонної кам'яної. Все добре перемішуємо та відставляємо в холодильник протягом двох-трьох діб. Через три доби ми бачимо, м'ясо змінило колір, стало більш червоніше, і тому зараз будемо готувати. Із спецій ми використовуємо чорний перець, сухий часник та фосфати. Розкладка вся буде під описом, під відео в описі. Все добре перемішуємо. Нам потрібно сюди ще влити п'ять відсотків від маси холодної води. Вимішуємо до появи білкових ниток. Набиваю в оболочку колаген сорок п'ять міліметрів. Ось такі батони повинні вийти. Набивка в нас щільна. Ось така в нас ковбаска. Зараз відправляємо в холодильник, щоб вона відлежалась протягом шести-восьми годин. Після відлежання виставляємо в коптильню, трішечки підсушуємо при температурі шістдесят градусів до появи сухої поверхності.
Далі включаємо дим. При температурі вісімдесят п'ять проводимо обжарку. Ковбаса повинна взяти колір, такий, як нам потрібно, і температура в товщі батону повинна бути п'ятдесят вісім шістдесят градусів. Ось такий колір має ковбаса після проведення обжарки. І зараз будемо робити варку. Варку можна проводити в коптильні або в каструлі при температурі вісімдесят градусів. В коптильні це обов'язково повинен бути пар. Ось така ковбаска в нас вийшла. Давайте подивимось, яка вона в розрізі. Бачимо, що текстура щільна, м'ясо просолене, добре нарізається і більш-менш нормально сходить шкірка. Друзі, підписуйтесь на канал, будемо разом навчатись робити домашні смаколики.